Жила була дівчинка на ім'я Аліса. Вона дуже-дуже любила котиків. Та найбільше у всьому світі свого пухнастого рудого котика Сєню. Сєня був особливим. Він умів тихо мурчати так, що здавалося, ніби у кімнаті грає маленький теплий оркестр. Коли Аліса засинала, Сєня лягав біля її подушки, загортав лапки і ніби охороняв сни своєї господарочки. Аліса тільки-но почала ходити в садочок. Спочатку їй було трішки страшно. Нові стіни, багато дітей, незнайома вихователька. Але вже в перші дні вона знайшла собі друзів. У її групі були Аліса з рожевим бантиком на волоссі, весела Евеліна, усміхнений Юрасик і серйозний, але добрий Максим. Щоб не плутатися, вихователька сміялася і казала: «У нас дві Аліси – Аліса з котиком і Аліса з бантиком». Удома в Аліси було багато м'яких звірят – ведмедики, собачки, зайчики, лисички, цілий зоопарк. Але найбільше вона любила грати в лікарню для тварин. На столі в неї стояв іграшковий стетоскоп, маленька ложечка ліки з водою і блокнот, куди вона серйозно записувала: «Пацієнт – зайчик, діагноз – засумував, лікування, обійми, чай і казка. Пацієнт – ведмедик, діагноз – перебігався, лікування, відпочинок і котяча мур-терапія». Котик Сєня завжди лежав поруч, спостерігав за всім і ніби теж допомагав лікувати. Якщо Аліса брала на руки м'яку іграшку і казала: «Не бійся, тобі не болітиме», Сєня обов'язково підходив ближче, торкався мордочкою до іграшки і тихенько мурчав. «Бачиш», – усміхалася Аліса, – «це котяча пігулка від страху». Щовечора мама читала Алісі книжки про фей та принцес. Аліса дуже любила ці історії і мріяла, що колись зустріне справжню фею. «Мамо, а феї існують?» – питала вона. «Для тих, хто вірить у диво і робить добро», – відповідала мама. «Феї завжди десь поруч». Одного ранку Аліса прокинулась особливо рано. Сєня вже сидів біля вікна і дивився на пташок. «Сєня, сьогодні в садочку буде ігровий день. Ми будемо приносити улюблені іграшки», – зраділа дівчинка. «Я візьму зайчика. Добре?» Сєня мяу, ніби погодився. У садочку діти збиралися вколо і показували свої іграшки. «Це мій робот», – сказав Максим. «Він уміє світити очима і говорити привіт». «А це моя лялька-принцеса», – сказала Евеліна. «Вона любить бал».
А в мене машинка, усміхнувся Юрасик. Вона їздить навіть по килиму. Настала черга Аліси. Вона обережно піднялась і притисла до себе зайчика. А це мій пацієнт. Зайчик Буцик, серйозно промовила вона. Я лікарка для тварин, лікую їх обіймами, добрими словами і казками. Ого, здивувалася Аліса з бантиком. А ти можеш вилікувати і мого ведмедика? Він чомусь завжди сумний. Можу, кивнула Аліса. Головне – вірити. Вчителька усміхнулась. Нашій групі пощастило. У нас є своя лікарня для звірят. В обід у садочку у них було заняття з англійської. Вчителька показала картинку і сказала: «Look this a cat. Say with me. Cat». Усі діти повторили «cat». Аліса тихенько прошепотіла: як наш Сеня, cat. Потім учителька показала картинку з маленькою дівчинкою та крильцями. This is a fairy. Очі в Аліси загорілися. Fairy, фея, повторила вона. Оце так. Коли діти пішли гратися, Аліса тихенько наспівала улюблену українську пісню, яку часто вмикала їй мама вдома. Її голос був м'який і лагідний, ніби теплий вітерець. І раптом у кутку біля полички з книжками щось слабенько спалахнуло. «Ви це бачили?» – прошепотіла Евеліна. «Може, сонечко так блиснуло?» – припустив Максим. А Аліса раптом відчула, що це зовсім не сонце. Того ж вечора вдома Аліса сиділа біля вікна, тримала на колінах Сіньку і читала книгу про фей. Fairy, фея, тихенько повторювала вона англійське слово. Якби ти тільки знав, Сеня, як я хочу побачити справжню фею. Сеня уважно дивився на сторінку, а потім несподівано муркнув так голосно, ніби хотів щось сказати. «Ти теж хочеш побачити фею?» – засміялась Аліса. «Добре, давай попросимо разом». Вона взяла улюблену українську пісню і тихенько почала наспівувати. «Там, де зорі сплять у небі, там живуть дива для тебе». Сеня мурчав у такт її голосу. І раптом над книжкою піднялась маленька іскорка. Вона закрутилась в повітрі, розрослась, наче світлячок, і перетворилася на крихітну фею з крильцями. «Ого!» – прошепотіла Аліса. «Fairy!» Фея посміхнулась. «Hello, Аліса. Ти говориш і англійською, і українською?» – здивувалась дівчинка. «Звісно», – засміялась фея тоненьким голосочком. «Я фея Мелодія. Я живу там, де зустрічаються пісні, казки і мрії. Ти мене покликала своїм співом». Сеня глянув на фею, поворухнув вусами і задоволено промурчав. «А це хто?» – запитала Мелодія. «Це мій котик Сеня. Він дуже добрий і любить, коли я лікую своїх звіряток». «Я знаю», – кивнула фея, – «саме тому я до вас і прилетіла. У тебе, Алісо, дуже добре серце. А ще ти вчиш англійську, любиш фей і українські пісні. Усе це справжня магія». «Я прийшла з проханням», – сказала фея Мелодія і сіла на край книжки.
У твоєму садочку є один дуже сумний плюшевий ведмедик. Його ніхто не бере гратися. Він щодня чекає, що хтось його полюбить. Аліса одразу згадала слова Аліси з бантиком. Ой, у моєї подружки є ведмедик, який завжди сумний. Ось-ось, кивнула фея. Завтра в садочку ти повинна стати для нього справжньою лікаркою. Але не лише для тварин іграшок, а й для дитячих сердець. Як це? Не зрозуміла Аліса. Лікарка для сердець – це та, хто помічає, коли хтось сумує і допомагає. Усмішкою, добрим словом, грою, піснею. Ти вмієш це робити. Я спробую, серйозно сказала Аліса. Я допоможу, додав котик Сеня по-своєму. Мур. Фея підлетіла ближче, торкнулася лапки Сені маленькою долонькою пальчика Аліси. Ось вам краплинка чарів, прошепотіла вона. Коли ти скажеш «Magic Cat» і заспіваєш українську пісню в садочку, твій голос і муркотіння Сені, яке ти запам'ятала, розбудять чари доброти. І фея повільно розчинилась у повітрі, залишивши після себе легкий запах квітів і тихесенький дзвін дзвіночків. Наступного дня Аліса прийшла в садочок з особливим настроєм. Вона підійшла до Аліси з бантиком. «Можна я сьогодні пограюся з твоїм ведмедиком?» – запитала вона. «З моїм?» – здивувалась. «Звісно, можна». Ведмедик справді виглядав сумним. Одна лапка трохи відвисла, а гудзик ока було пришите криво. «Так, пане ведмедику, – серйозно сказала Аліса, – я лікарка, зараз ми вас полікуємо». Вона покликала друзів. «Евеліну, Юрасику, Максима, давайте зробимо ведмедику свято». «А як?» – спитав Максим. Аліса глибоко вдихнула і пригадала слова феї. «Magic Cat», вона тихенько прошепотіла. І вголос заспівала знайому пісню, яку співала вдома. Спочатку несміливо, потім сміливіше, голос лунав м'яко і тепло. Евеліна підспівувала, потім Юрасик почав пританцьовувати. Максим постукав по столу, ніби по барабану. У цей момент біля ведмедика щось ледь-ледь спалахнуло, неначе хтось непомітно запалив усередині нього маленьку зірочку. «Гляньте», – прошепотіла Аліса з бантиком, – «він уже не такий сумний». Ведмедик, звісно, не міг посміхатися по-справжньому, але від нього наче віяло теплом. «А тепер давайте грати з ним разом», – запропонувала Аліса. «Він же теж хоче в компанію». І діти влаштували справжню ведмежу вечірку. Возили ведмедика на машинці, садили в центр кола, обіймали і розповідали йому історії. Вихователька, спостерігаючи за ними, усміхалась. «Оце так! У нас не просто група, а справжнє королівство доброти». Того вечора, повернувшись додому, Аліса схопила Сіньку на руки.
«Сєня, у нас все вийшло», – прошепотіла вона. «Ми вилікували сумного ведмедика». Котик уважно подивився на неї і так голосно замурчав, що аж вікно легенько задзвеніло. У нас у садочку тепер не просто іграшки. У нас є справжній маленький світ, де можна лікувати не тільки лапки й вушка, а й серця. Мама тим часом увімкнула пісню, і кімната наповнилася знайомою мелодією. «Мама», – тихенько сказала Аліса, – «а ти знала, що коли дуже любиш котиків, фей, казки і пісні, то в самому серці може жити маленька фея?» «Звісно, знала», – усміхнулась мама і поцілувала доньку. «Бо одна така фея живе в мене вдома, і зветься вона Аліса». Сєня погодився. Мяу. І з того дня Аліса не просто грала в лікарню для своїх іграшкових тварин, вона стала справжньою маленькою лікаркою для сердець у садочку, вдома, серед друзів. Вона вивчала нові англійські слова, читала казки про фей та принцес, слухала українські пісні і знала, там, де є доброта, пісні і любов до котиків, завжди живе справжнє диво, а фея Мелодія час від часу прилітала вночі, тихенько торкалася крилами котика Сєні і шепотіла: «Добре працюйте, команда, продовжуйте творити добро». І вони продовжували, бо це тільки початок їхньої великої казкової історії. До нових зустрічей, маленькі мрійники!